Перш за все, я хотіла би зараз повідомити суспільству, що в зв'язку з підготовкою масштабної афери в країні щодо продажу сільськогосподарської землі, причому підготовка йде на всіх рівнях, на рівні відміни в Конституційному суді мораторію на продаж сільськогосподарської землі, внесення до Верховної Ради законопроекту про розпродаж сільськогосподарської землі, підготовка корупційних моделей, як після прийняття цих так званих законів практично прибрати землю до рук мінімум 10-11 мафіозних утворень. В зв'язку з цим партія «Батьківщина» об'єдналася з Всеукраїнською асоціацією фермерів і, враховуючи, що, як ми вважаємо, руками президента України заборонено проведення референдуму щодо визначення людей за продаж вони землі чи ні, ми вирішили збирати по всій країні підписи і таким чином провести всенародний референдум збором підписів. По всій країні іде сильна робота, щоб згуртувати українське суспільство і не дозволити продати сільськогосподарську землю. На сьогоднішній день зібрано більше мільйона підписів з паспортними даними, з адресами, телефонами, і люди продовжують масово ставити свої підписи проти продажу сільськогосподарської землі. Я попереджаю сьогодні владу Порошенка, що якщо вони хоч крок зроблять до розпродажу сільськогосподарської землі, український народ повстане. І партія «Батьківщина» разом з українськими фермерами будуть в числі організаторів опору людей, практично афері століття, яку готують сьогодні проти України. Це є перше. Друге. Порядок денний на цей сесійний тиждень, на жаль, нашпигований корупційними лобістськими законопроектами. Від тіньової приватизації спиртової галузі до так званої в лапках судової реформи, де людей хочуть позбавити останнього права звернення до суду через фінансові бар'єри і останнього права захищати свої права через автоматичне, без будь-якого погодження, списання з рахунків людей, в тому числі пенсійних рахунків, боргів за житлово-комунальні послуги. Сьогодні ми бачимо, що корупція і лобізм в парламенті досягли апогею. Ми будемо проти цього, як партія «Батьківщина», боротися, об'єднуючи суспільство і пропонуючи справжні реформи, які потрібні Україні. Ми не вважаємо реформами не пенсійну реформу, яка зараз представлена, не реформу охорони здоров'я, не тим паче в лапках судову реформу. Це все веде до остаточного знищення українських родин. А тепер декілька слів про так званий контракт по газу. Я хочу зараз звернутися до українців і сказати, що, на жаль, корумпована мафія Порошенка А також їх пустозвони, маріонетки, які живуть і працюють за їх рахунок і на їх користь. Сьогодні використали рішення в Стокгольмському арбітражному суді для того, щоб нищити партію «Батьківщина» як опонентів. Но перед тим, як я поясню, що за рішення і чому вони так скавчать на всю країну, я хочу сказати, що Яценюк, який сьогодні разом з своїм оточенням так р'яно критикує контракт, я хочу нагадати, в 2012 році увійшов в партію «Батьківщина» і завдяки «Батьківщині» отримав пост прем'єр-міністра. І, власне кажучи, завдяки тому, що моя команда боролася проти мого ув'язнення. Так я хочу запитати, вони тоді були щирими, чи зараз вони щирі, коли ляпають дурниці на всіх каналах телебачення? А тепер щодо контракта. Принцип «бери або плати», підкреслюю, це типовий контракт для всіх європейських споживачів російського газу. Підкреслюю, для всіх типовий контракт. Але в 2011 році Європейська комісія провела антимонопольне розслідування і, по суті, чітко визначила, що це монопольна вимога, яка не може бути допущена в контрактах. Після того всі, підкреслюю, країни Європейського Союзу почали крок за кроком скасовувати принцип «бери або плати». Але в той же час і Німеччина, і Чехія, і Словакія, і Польща всі скасували крок за кроком. Тепер скасувала Україна. І в цьому нема нічого екстраординарного. Крім того, по принципу «бери або плати» Україна за 8 років існування контракту не
30 секунд.
Я прошу хвилину репліки, моє прізвище було названо. Не заплатила жодної копійки по принципу «бери або плати». І та істерія, яку зараз влаштували, це чиста пропаганда проти нашої команди. Друге. Відкритий вирок, який виніс суддя Кірєєв, сторінку 14. Ну, це ж Кірєєв і Янукович не друзі мені. Там чітко написано, що ціна на газ у 2009 році була 232 долара 98 центів. Ніяких 450 в принципі не було. Я прошу хвилину на репліку. Моє прізвище було названо. Я прошу репліку одну хвилину. І дати мені відповідь.
Я вам додам хвилину. Тільки увага, колеги, я прошу спокою в залі. Я прошу в залі спокою і хочу наголосити: репліка відразу після виступу треба було оголосити, і вона була б оголошена. Я вам все одно даю хвилину договорити, але наголошую. А я прошу вас заспокоїтись і уважно мене дослухати. Заспокоїтись, мене уважно дослухати. Наголошую надалі. Після виступу, коли вжите прізвище, треба оголошувати, просити репліку. Зараз додаю одну хвилину для репліки за згадування прізвища. Будь ласка.
Сказати, що саме в 2009 році, як визначено вироком Кірєєва і Януковича, зазначено, що ціна на газ була 232 долара 98 центів, а не 450. Сьогодні ця корумпована влада встановила для народу України на український газ ціну 285 доларів за тисячу кубічних метрів. І я зараз беру зобов'язання перед народом України, що ця мафія саме за це буде сидіти. За це, за те, що вони пограбували людей, продаючи український газ дорожче, ніж після контракту 2009 року продавався російський газ. Крім того, сьогодні по тому контракту, який ви сварите, 140-160 доларів за тисячу кубічних метрів коштує газ. А ви його купуєте на корупційній основі через посередників майже за 230. І ви будете за це відповідати. І тому не контракт поганий 2009 року, а пропаганда, яка проти нас ведеться, для того, щоб нас знищити.
Луценко Ірина Степанівна, представник.